Одразу скажу, нічого страшного для України немає. Але це останнє попередження. Трампу потрібна угода. Трамп хоче зупинити війну в Україні. У нього свої мотиви. І нам з вами повинно бути в цілому байдуже, які в нього мотиви, якщо це дасть мир Україні. Те, що питання корисних копалин, я вже дуже багато разів пояснював, вони вам не належать і ніколи не належали. Ви з них нічого не маєте. Це підтвердив і Данило Гетьманцев, який сказав, що за останні 30 років олігархи собі привласнили майже за безцінь корисні копалини. Тому давайте, не страждайте про корисні копалини. Ще раз повторюю, вони вам не належать і не варто про це надто багато думати. І так, давайте інші заяви, які прозвучали. Перше, я оголошую замороження всієї міжнародної допомоги. Ми про це знаємо, про замороження військової допомоги для України. І вчора Ілон Маск вже написав, що Володимир Зеленський, він не написав, він перепостив текст одного з, ну, ми розуміємо, що це, як це робиться. Маск зробив перепост, що Зеленський back down to Trump, тобто повернувся назад до Трампа одразу після того, як була заморожена допомога. І про це було підтвердження і на польському кордоні, і на інших кордонах. Бо спочатку сказали, що це неправда. Правда. Військова допомога заморожена. І, напевне, от тверезвіління від того, що може бути з нами, якщо ми не отримаємо військової допомоги, хоча б для захисту міст, прийшло миттєво. Миттєво. І ось, будь ласка, заява Трампа про те, що він отримав важливого листа від Зеленського, в якому він каже, що готовий до миру. А паралельно з цим Макрон, Стармер готові поїхати до Вашингтона із Зеленським уже наступного тижня, щоб представити Трампу план врегулювання війни в Україні. Уточнюємо, ну, знаєте, щоб не було ексцесів і неочікуваних реакцій. Сама позиція двох лідерів говорить про те, що вони фактично пояснили, давайте не будемо говорити, вмовили там і так далі, пояснили українській стороні, що без Америки нічого не буде. Громадянам, які продовжують хейтити Трампа, я поставлю знову те ж саме питання. Друзі, а що робити без американської допомоги? Ніхто більше ніяку допомогу військову, яка надважлива, не пропонує. Пропонують гроші, розтягнуті в часі, швейцарських 200 спартанців, пам'ятаєте цю історію? Швейцарія свою армію виставить в кількості 200 воїнів. Десь, можливо, через півроку, чи може через 9 місяців. Ну, така собі історія. І всі розуміють, що без Сполучених Штатів Америки буде велика біда.
Наступні заяви Трампа, які ну, важливі і важливі вашої уваги. В Америці тепер буде тільки два гендери, і я так відчуваю, що в Україні теж трішечки буде послаблення ось цієї толерастії, яка, я вибачаюсь, але надто, надто перехилена була в бік ірраціонального. Коли йде війна і коли йдуть обстріли, в Харкові чомусь вирішили провести прайд-парад. Це так потрібно було? Це так Байден сказав? Ну яка людина твереза в Україні вигадала б це проведення? Це ж тільки через тиск. Ми ж це чудово з вами розуміли. Будемо сподіватися, що зайвих моментів для України під час війни не буде. Наступне. Ми будемо вводити або підвищувати мита проти кожної країни, яка веде мита проти США. Це зрозуміло. І там передаю вітання Трюдо і всім іншим людям, які вирішили повоювати з Сполученими Штатами Америки. Друзі, у вас нічого не вийде. У вас нічого не вийде. Вас просто роздавлять. Тому попустіться трішки, купуйте костюми і готуйтесь до зустрічі з Дональдом Трампом, якщо він вас прийме. А так Джей Ді Венс максимум. Цього тижня я зроблю історичну заяву, щоб збільшити видобуток найважливіших корисних копалин у США. Ну, ви розумієте, що мається на увазі. Домовленості про підписання видобутку корисних копалин в Україні вже є. Трамп має ринок збуту і він від цього не відступить. Наступне. Я оголошую війну мексиканським картелям. Ну, мексиканські картелі вже навіть поздавали там деяких лідерів. Типа, ну тільки не чіпайте нас. І ще раз повторюю, купуйте костюми. Купуйте костюми. Це знадобиться. США отримає Панамський канал і Гренландію. Я навіть не сумніваюсь. От я навіть не сумніваюсь, що ця заява – це тиск на ті країни, які сумніваються в Сполучених Штатах Америки. Чи отримає США Гренландію і Панамський канал? Тут, ну, скажімо, така ще довга історія. Ви бачите, що навіть тоді, коли тобі хочуть мир зробити, можуть бути ексцеси. Але те, що за Панамський канал Сполучені Штати будуть дійсно впиратися, це очевидно, адже це надзвичайно важлива транспортна артерія, і без Сполучених Штатів Америки ніхто б не зміг цей Панамський канал побудувати. Що стосується України, мільйони українців і росіян було вбито і поранено без потреби. Мільйони без потреби. Європа витратила на російський газ і нафту більше грошей, ніж на Україну. Час припинити божевілля і цю беззмістовну війну. Україна готова сісти за стіл перемовин і готова підписати угоду про ресурси. Ми мали серйозні розмови з росіянами і отримали сигнали, що вони готові до миру. От така заява, от такі заяви. В них ми не побачили того, що Трамп міг сказати. Пам'ятаєте, він сказав, що я скажу все, що є і як є.
В цих заявах немає цього. Це абсолютно очевидно, що цих заяв там немає. І питання в тому, чому цих заяв там немає, сьогодні не будемо розглядати. Імовірно, Володимир Олександрович знайшов можливості поговорити, передати повідомлення, не поговорити, передати повідомлення Дональду Трампу, і ситуація буде вирішуватись. Я думаю, що зроблені всі абсолютно висновки з того, що відбулося в овальному кабінеті, і більше таких помилок допущено не буде. Купуємо костюми, якщо це потрібно для миру в країні. Не бикуємо, якщо це ставить під загрозу Україну, людей і мир в Україні. Не вивалюємо своє его перед собою, якщо за твоєю спиною є купа-купа людей. Це зрозумів прем'єр Британії, це зрозумів король Британії, це зрозумів Макрон, це зрозуміли інші люди, які усвідомлюють, що Сполучені Штати Америки – це та сила, яка є непереборною. І це та сила, яка єдина може опонувати Путіну. Все. Купуємо костюми і готуємось до зустрічі. А тепер я хочу звернутися до громадян України, які ставлять часто матюкливі смайлики, отакі розлючені обличчя, малюють меми, квартал, який знімає абсолютно недолугі, на мій погляд, ролики. Друзі, Трамп не ваш президент, Трамп не наш президент. Він вам, нам, мені нічого не обіцяв. Він говорив лише одне: я хочу зупинити війну. Але чомусь ми виховані в такій концепції, що нам всі винні. А поставте перед собою питання: а кому ви останній раз допомагали? Кому? Тільки не розповідайте про донати. Я знаю, як часто це все відбувається. Слова є, більш нічого немає. Ми бачимо це, коли оголошуємо деякі там підписання, петиції і так далі. І люди, які часто просять їм допомагати. От ті, хто пишуть матюкливі слова в бік Трампа. А кому ви допомагаєте? Кому ви робите безкоштовно щось? Кому? Багато у вас такого, що ви годуєте якусь сім'ю у вас в будинку. От є якась бідна сім'я, там страждає, наприклад, дитина і мама, і жінка від чоловіка, який п'є. Ви влазите в розборки, а ви сусід по під'їзду. Ви влазите в розборки. Ви намагаєтесь примирити того сусіда, допомогти жінці, підвести дитину до школи, забрати, щоб дитина у вас в класі, там, у вас десь в квартирі повчилася з вашою дитиною. Ви робите це? Багато ви цього робите?
Ну ви ж не робите цього. От ті, хто прямо так проти Трампа. Що ви робите для допомоги іншим людям? Чому ви вважаєте, що Трамп нам винний? Чому? Це президент окремої країни. І все, що відбувається, інтерпретуйте крізь призму особистого себе. Якби ви були на боці Трампа, якби ви були Трампом, чому ви повинні були брати на себе тягар війни, фінансування війни, фінансування постачання зброї? І при цьому ви бачили би, що війну ніхто не хоче зупиняти. Що, виявляється, дайте нам якісь гарантії. Які? Які можуть бути гарантії? Як їх сформулювати? Я безкінечно місяць ставлю одне й те ж саме питання. Сформулюйте, що таке гарантії безпеки без слова НАТО і без слова ядерна зброя. Ну, буває от така історія, що гарантії безпеки – це давайте на папірці напишемо, що якщо на нас нападуть, то Сполучені Штати Америки будуть атакувати Російську Федерацію. Ну, це ідея на рівні прилетять марсіани і розбомблять все, що всіх наших недругів. Ну, це неможливо. Ніхто таке не підпише. Ніхто таке не підпише. Україна не є членом НАТО, і навіть коли країни НАТО під певною небезпекою, в них все одно там є певні процедури. Не одразу, не миттєвого нападу на агресора. Почитайте документи НАТО. Відтак робимо висновки. Перше. Трамп ще раз зробив крок назустріч Україні. Друге. Європа зробила крок назустріч Трампу. Третє. Європа зробила крок назад до Володимира Олександровича і все пояснила. Четверте. Володимир Олександрович вже написав, чи що він там зробив, листа до Трампа, де говорить, все, ми готові і все пішло неправильно. І останнє. Ті люди, які напали на Трампа і підтримали Україну, ми вам дякуємо. Але я боюсь, що наступного разу вони нас не підтримують. Тому що, виявляється, ми тільки виїхали з Сполучених Штатів Америки і вже почали просити Трампа повернути нас за стіл перемовин. А це означає, що поведінка в овальному кабінеті була неправильною. І це всі зрозуміли. Тому виправдовувати ми можемо що завгодно. Звинувачувати когось у провокації ми можемо безкінечно довго. Говорити, що Трамп нам винний, можемо скільки завгодно. Но саме в нього зброя, саме в Трампа гроші, саме в Трампа комунікація з Путіним. І без цього кордони Львівської області можуть бути абсолютно реальними. Якщо і хто це не враховує, то той просто безвідповідальний перед долею України.
Ваші коментарі, лайки, дизлайки вітаються. Не забувайте підписуватись, також можна стати спонсором каналу. І напишіть, що ви думаєте про заяви Дональда Трампа. Я вважаю їх позитивними. Всі позитивні сигнали збережені. Залишилось купити костюм, поїхати, показати, що ми готові до зупинки бойових дій, підписати угоду і очікувати на те, що люди, які володіють засобами, нам допоможуть. Вимагати від них не можна. Уявіть собі, якби сусід по під'їзду вимагав у вас купити йому простенького «Жигуля», бо ви їздите на Бентлі. Ви б купили? Серйозно? Ну, то і все. Бережіть себе, не забувайте підписуватися.